Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде знов посилка з TEMU. Це в мене така рубрика, хто не знає, на каналі. Це таємничий пакунок з TEMU. Що це означає? Це означає, що я забираю на пошті посилку з Китаю. При цьому я не пишу в описі, що це за конкретний товар. От, розпаковую спеціально для вас на відео. Поїхали. Що нам приїхало сьогодні? Так, обережно розкриваємо і дивимось пакуночки. Ось є така штучка. Синя, є отака от жовта. Жовта-блакитна. Так. І ось така коробочка. Більше нічого немає. Так, почнемо, напевно, з оцих штучок. Друзі, що це таке? Це сумка, водонепроникна. Тобто можна з нею кудись ходити, її з собою тягати. Зараз світло, вибачаюсь, зроблю. Загальне. Оп, зробив. Повертаюсь. От, сумочка ось такого формату. Вона повністю прорезинена, тобто воду не проникна. І її дуже класно можна використовувати кудись на вулиці, коли йдеш. От, на тривалий термін, наприклад, гуляти. От, саме для цього вона мені потрібна. І отак вона трошки розкладається. От, є такий запах резини, скажімо так, як у нових надувних матрасів, коли їх купуєш. От. Ну, отака от сумочка. В принципі, по розміру, звісно, мені б хотілося б трошки, можливо, і більше. От, але, в принципі, підійде. Тут ще є такі от кармашки прикольні, можна щось сюди ще ложити. От, але, в принципі, ось така сумочка є. Така сама в мене ще є і синя. Така блакитна. Так, оце в нас жовтенька така, дуже цікава. Давайте розпаковувати тепер блакитна. Так, блакитна, в принципі, така сама. От, дуже класно, до речі, брати з собою, наприклад, на пляж такі штуки, бо її можна поставити просто на пісок, і страшного нічого з нею не буде. Можна бачити також, що навіть молнія, тут є резинка, для того, щоб це все діло не промокало і не потрапляло всередину вода. От. Ну, в общем, це ось така торбиночка. На цій, схоже, ж ручки трошки длинніші, однаково. Ось такі дві торбинки. Написано на них, можна бачити, що waterproof bag, що означає, що водонепроникний пакунок або сумка. Водонепроникна. Ну що, буду пробувати. На вигляд це прикольно, достатньо нормально. До речі, тут ще є один карманчик, який я не помітив. Ось такий. В нього також щось можна покласти. От, він тут невеличкий, але є. Телефон, до речі, сюди влізе. Тобто це, можливо, варіант такий більш навіть пляжний.
Так, поїхали далі. Наступна посилочка трошки прийшла, бачите, пошкоджена коробочка. Ну, будемо сподіватися, що все буде нормально. Так, мені знадобиться мій ніж. До речі, всім рекомендую, це у нас Kudu Cold Steel. Африканська тематика в ножах. Це один з самих, ну так, якщо відволіктись трошки, один з самих доступних ножів у Cold Steel. І так, що ж в цій коробочці? Давайте дивитися. Є отакий чохольчик з чимось всередині. Є отака якась бумажечка. Є отака якась штучка. І отака якась штучка. Давайте розбирати, що це таке. Розпакуємо цей чехольчик. Чехольчик, до речі, прикольний. Такий нічого так. Матеріал мені подобається. Всередині ми маємо що? Маємо ось такий чудовий штатив. Значить, дивіться, що це за штатив? Штатив такий специфічний, він розкладається тільки таким чином, в нього нічого не віддвигається. От, можна поставити це максимум розкласти. Можна, можливо, якось зафіксувати усі ніжки в положенні, наприклад, в такому, або в тому, якому потрібно, щоб було трошки вище. От, ну, в принципі, розраховано, що ви використовуєте його. Ну, можна, в принципі, і так, якщо потрібна повна висота. От в такому положенні тут, розклавши. А потім, що ми чіпляємо далі? Тобто, коли я конструкцію цю зберу, ви зрозумієте, навіщо потрібна ця вся конструкція. Накручуємо голову шарову. Ось така шарова голова. Є фіксатор, бачите, отут ця штучка рухається. Що ми робимо далі? Далі ми беремо ось цю детальку. Вона всередині прорезинена, це дуже плотний такий матеріал, плотна резина. Що ми робимо? Ми чіпляємо її так само ось сюди. Знімається оця от заглушечка, яка на різьбі. От ми її прибираємо і прикручуємо оцей такий рух. Все. Так от, що це таке? Це підставка під зброю, наприклад, для тиру. Тобто замість сошок можна використовувати ось таку чудову річ. Якість непогана, мені подобається. Як вона буде працювати з зброєю, це вже я подивлюсь, буде видно на практиці. От. А так, в принципі, все нормально, тобто зброю сюди ставити і стріляти. Ось таким чином. При цьому можна регулювати кут, який вам потрібен.
І фіксувати в потрібному положенні. Ось така чудова річ. Друзі, на цьому поки все по пакунках. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донати на ЗСУ. Всім рекомендую наш фонд на вулиці Робоча, 19 в місті Дніпро. Раніше ми були на Криворізькій 2. А тепер там посилання на наш благодійний фонд, в якому працює, я скину в описі. І також скину в описі посилання на товари, які ви сьогодні побачили, от якщо вони не зняті з продажу. Бо багато лотів я беру майже останніми, от, тоді я просто пишу, що знято з продажу. Прямо в самому описі. Також вам рекомендую такі благодійні фонди і громадські організації, як «Повернись живим» і «Справа громад». Туди особисто я сам доначу. Все буде Україна!